Багатьох обласних центрах люди вже об'єднувалися навколо такої акції і разом за кожну область України, в тому числі разом із АРК Крим, віджималися для того, щоб сказати, що Україна – це сильна, єдина нація. Пліч-опліч.
Там жив я, де лелеки в небі тануть, де тече жива вода, гей на-на-на, там весна. Піснею там зустрічаю і обідом пригощаю. Там дівчата такі файні.
10-та на місці. 11-та пішла. Робимо рух вправо і вліво. Ліва, права, ліва.
Щоб зробити пліч-опліч неймовірну річ.
Физкульт, привет! Всем, всем, физкульт, привет! Мы, прежде чем начнем делать зарядку и устанавливать рекорд, мы должны поднять всем хорошее настроение. Супер! Уникальному рекорду!
Глянули вгору, підняли голову вгору.
Я думаю, все понимают, что нужно будет отжиматься.
Ви сьогодні прийшли сьогодні сюди, в центр України, показати усьому світові, що ми одна єдина, сильна нація. Це так чи ні? Важливо те, що сьогодні цей рекорд, який буде встановлений тут, в центрі України, побачить увесь світ. І важливо те, що побачать наші військовослужбовці, ваші батьки, знайомі, друзі. Ми допомагаємо їм зміцнити їх бойовий дух. Це дуже важливо. Це важливо те, що сьогодні сила може бути тільки в нашій єдності. Сила може бути, коли ми єдині. І ми та нація, яка перемагає. Так чи ні?
Я це відчуваю.
Приняли положение, спорт присел. Делай 5. Поднялись. Делай 6. 15. 16. 17. 18. 19. За Львовскую область 20. За Черкасскую 25.
Молодці! Друзі, це щось неймовірне!